Під час виступу в естонському парламенті так званий президент Володимир Олександрович Зеленський назвав всіх українців, які виїхали за кордон, трусами. Тобто всі ті українці, кого він, пам'ятаєте, казав, нас не сорок мільйонів, нас шістдесят, бо в нас ще двадцять живе за кордоном. Ну це перед виборами чи зразу після виборів. Тепер всі ці люди, кого він так називав лагідно, щоб отримати якісь голоси та підтримку, в нього стали трусами. Тобто всі волонтери, всі ті, хто кидає на армію, не краде, як Володимир Олександрович і його команда, а кидає на армію. Всі ті хлопці виявилися трусами. Ну то півбіди. І це каже людина, яка чотири рази ухилянт. Чотири рази він отримував повістку і ні одного по ній не прийшов. Більш того, в нього є публічне відео, де воно стибеться з повістки. Тобто воно регоче з того, що його призивають до армії. Це відео в сіті, я його не буду публікувати, тому що мені навіть огидно на своєму каналі оце розміщати. Розумієте, до якого рівня все це впало, зелене кодло, що вони під час новорічних привітань чи там прес-конференції він каже, наші громадяни та ті, хто виїхав за кордон. Тобто він уже позбавив громадянства, не тільки призупинив дію Конституції, зробивши про це публічну заяву, а ще й позбавив громадянства всіх тих, хто виїхав за кордон. І це президент України, це гарант Конституції, яку він призупинив. Тому дивись, хто б що не казав, ну не тобі чмоня з чотирма е, ухилянтами, е, з отим дев'яносто п'ятим кварталом, який повним складом ухилянти. Більш того, вони злодії, тому що вони офіційно числяться в воїнській, воїнській частині, отримують там зарплатню, їм іде воєнний стаж, їм ідуть пільги та інше. А вони в цей час хуєм б'ють по піаніно там десь на Закарпатті чи в інших курортних містечках під час гастролей. Тому не тобі, Вова, ухилянт, казати щось на українців. Ну, саме головне, що навіть ті, хто вбіжав, навіть ті, хто вбіжав з України, навіть хто незаконно вбіжав, так, то злочин. Але хоча б вони не крали, як ти та твоя їбуча команда. Ти ж людям скажи, скільки ти спиздив. Де двісті п'ятдесят мільярдів, які дали нам партнери? Де ті всі гроші? Де ви, суки, діли двісті п'ятдесят мільярдів? Хоча б ти люди не крали, як крали ти та твої посіпаки. Тому закрийте рота, блядь, ото зелене кодло. Як-небудь досидьте, блядь, до березня. Ми вже готуємо вам, блядь, бронежилети, окопи, все є. І в березні місяці ви своїм їбучим зеленим сифілісом повним складом поїдете захищати нашу країну.
Тому закрити рота і досить ділити Україну на русскоговорящих, україномовних, на тих, хто за кордоном, на тих, хто воює та інше. Не вам це робити. Точно не вам. Срані ухилянти, блядь, дев'яносто п'ятий квартал. Який ви квартал? Ферма номер дев'яносто п'ять.